Дуже активні дні. Ми не сиділи на місці, ми йшли на факультет один, далі на інший. Ми без перестанку були в руху. Це якраз дозволяє учням 10 класу, ще поки вони не стали 11-м, зрозуміти, куди варто їм йти, наприклад, чи на один, чи на інший факультет. Це досить добре.
Хочу подякувати Ужгородському національному університету та Закарпатській обласній військовій адміністрації за те, що влаштували нам такі чудові 2 тижні, де ми могли спокійно навчатися та відпочивати. Все було дуже цікаво, нам проводили різноманітні екскурсії, виступи, дозволяли нам ходити, дивитися різноманітні фільми та просто влаштували чудові 2 тижні, де ми могли спокійно поспілкуватися із нашими однолітками.
Взагалі я дуже вдячна, що мені випала така можливість бути в цьому літньому університеті, тому що була досить хороша компанія, були розумні діти, з якими цікаво спілкуватися, з якими цікаво проводити час. Було цікаве активне життя поза університетом, саме в гуртожитку. За університет я вдячна тим, що у нас була можливість походити по всіх факультетах, послухати окремо про них і підсумувати, куди точно вступати, які плюси, які мінуси.